Доброго дня, шановні студенти. Мене звуть Кулик Анастасія, я фахівець відділу міжнародних зв'язків, безпосередньо документаліст відділу інформаційного центру ЄС при нашому Херсонському державному університеті. Я хочу коротко вам представити наш центр, розповісти про його діяльність. Почну я з того, що саме про відкриття нашого центру. Відкриття нашого центру відбулося 22 травня 2010 року. О 8:55 посли та інші дипломати прибули до будівлі нашого центру, а о 9:00 вже посла, голову представництва ЄС в Україні Жозе Мануеля Пінту Тейшеру зустрічали дівчата в українських костюмах. І вже потім ви бачите урочисте перерізання стрічки ректором нашого університету з послом Жозе Мануелем. Далі ви бачите, як взагалі були посли з Фінляндії, Угорщини, Франції, також був посол, виконуючий обов'язки Чеської Республіки. Ось вони залишають свої побажання нашому центру. А далі ось безпосередньо побажання. Також гості, які були присутні на відкритті нашого центру, мали можливість відвідати, ознайомитися з міжнародною виставкою карикатур. Карикатури були розміщені на базі нашого центру, вони були люб'язно надані угорським посольством і представлені увазі як студентів, так і мешканців нашого міста. Що найприємніше, те, що взагалі було 77 митців надіслали свої роботи з 24 країн світу. І що найприємніше, що перше місце здобув саме українець Олег Гуцул. Друге місце, ви бачите, здобув угорець Марабу. І також дуже приємно, що третє місце здобув Володимир Казанецький, також українець. Далі, вже після ознайомлення з нашим центром, відбулася в нашому головному корпусі в конференц-залі зустріч послів зі студентами, і також безпосередньо відбулося підписання угоди між нашим університетом і про відкриття нашого центру між послом та ректором нашого університету. На той час це був Юрій Іванович Біляєв. Ось безпосередньо сам процес урочистого підписання угоди. Ось безпосередньо про перший захід, який був приурочений до святкування Днів Європи у нашому університеті. Це була музично-розважальна вікторина «Європа крокує до ХДУ», яка відбулася 21 травня. Ось майбутні співробітники центру приймали дуже активну участь, ось компетентне журі, ви бачите.
Вручення призів, які були люб'язно надані представництвом ЄС в Україні. Далі це була вже заключена частина святкування Європейського тижня місцевої демократії, конкурс стінгазет. Студенти ось такі чудові робили роботи і також переможці отримали призи. Ось ви бачите учасників, які надали свої роботи. Далі був також творчий конкурс «Європа очима студентів». Як студенти уявляють Європу. Вони мали по-своєму представити власні судження і власні думки в різній формі, або малюнок, або газета. Так, далі. Цікаві та креативні роботи, які були виконані в різних жанрах. Так, далі був свято Різдвяні традиції у країнах Європейського Союзу. Як взагалі святкують Різдво в європейських країнах. Також були виконані творчі роботи, але були вже виконані суто на англійській мові, у різноманітній формі кросворди, сканворди, пазли, анкети. І також отримали призи переможці. Далі був районний фестиваль шкільних європейських клубів, який називався «Ми різні, ми рівні, ми разом», який проходив в місті Цюрупинську 22 січня 2011 року. Далі вже 14 лютого та 28 на базі школи номер 56 було проведено цикл творчих конкурсів з учнями сьомих класів. Ось які були етапи, я вже не буду їх зачитувати. Також було дуже цікаво, вікторини, показ презентацій. 17 березня відбувся захід, присвячений святкуванню Дню Святого Патрика. І потім після свята наша газета «Панорама», ой, вибачте, це не «Панорама», це «Євробюлетень», інформаційне видання представництва Європейського Союзу. Все? Да, значить, я просто вам показую День гумору також було свято влаштоване, також Великдень в країнах Європи, як святкується свято в усьому світі. Далі Дні Європи в Україні, це вже 2011 рік, але це вже проводилося це свято в місті Миколаєві, не в Херсоні. Так, це фотозвіт з Миколаєва. Далі була організована конференція Дні Європи, Європейський парад в рамках кампанії Дні Європи, Європейський парад 2011 року. Ось присутні експерти з різних наукових та громадських організацій Німеччини, Польщі та України. Далі конференція присвячена країні-учасниці ЄС Австрії. На заході були присутні студенти Австрійського університету, ви бачите.
Ось захід, творчий конкурс був Європейський Союз Україна Співдружність, який передбачав виконання різних робіт творчого характеру. Також переможці, ось ви бачите, боді-арт був переможці і творча робота День Європи називається. Це два переможці. Такі роботи, вона знаходиться, ця робота в нашому центрі. Також можете прийти, подивитися. Далі було проведення круглого столу на тему Польща-Україна, перспективи співробітництва. Так, також приймали участь польські студенти. Круглий стіл був організований. Ось на базі інформаційного центру, це вам більш детально розповість Віка, створення обласного осередку громадської організації «Європейська молодь України».
Це більше вже далі.
Далі співробітників нашого центру запросили на відкриття Херсонського центру європейського та євроатлантичного партнерства у Херсонській області. Далі також такий чудовий був поїздка на запрошення представництва ЄС в Україні з 5 по 8 липня. Координатори центрів інформаційних з усієї України, на той час їх було 10 координаторів, відвідали Брюссель та Люксембург. Відвідали і прослухали тренінг. Також були різноманітні вікторини, конкурси, і найактивніші отримали знову ж таки призи, які надані представництвом ЄС в Україні. Це вже на базі нашого університету інформаційний центр організував захід під назвою День німецької культури. Ось бачите, що звучала пісня у виконанні дівчини на німецькій мові, також була проведена вікторина «Велична Німеччина» для студентів, була присутня делегація з Німеччини. І шановний гість, він розповів таку невеличку лекцію, розказав про освіту в Німеччині, про Болонський процес в навчальних закладах. Було дуже цікаво. Далі, ось нещодавно, 11 жовтня, відбулася в нашому університеті всеукраїнська практична конференція «Європейські інтеграційні процеси в Україні. Стан, проблеми та перспективи». Фотозвіт, це привітання було учасників конференції, далі початок конференції, пленарні доповіді, далі були секційні засідання 4, і вже після них відбулося підведення підсумків даної конференції. Ось на запрошення представництва ЄС в Україні з 13 і 14 жовтня співробітники нашого центру відвідали місто Чернівці. Ми прийняли участь у навчальному семінарі грі з історії європейської інтеграції, об'єднуючи Європу, батьки-засновники.
Ось також фотозвіт. Ми прослухали семінар, підготовчу лекцію, а потім вже 14-го, я зрозуміла, що час, була проведена саме гра зі студентами. Зараз. Ось 26 жовтня, може, хтось був присутній на святі День французької культури. Хтось був, да? Дівчата були. Ось, був також організовані були вікторини, конкурси, різноманітні ігри. Студенти підготували творчі номери, ті, які були небайдужі до свята, такі цікаві номери, небайдужі до французької культури, з різноманітних факультетів та інститутів нашого університету. Ось учасники деякі конкурсу. І ось було свято, присвячене святкуванню Хеллоуіна зі студентами. І останній захід – це вчора ми відвідали місто Гола Пристань з метою нагородження учасників конкурсу малюнків «Україна – європейська держава» в місті Гола Пристань серед учнів перших-четвертих класів. Ми вибрали 10 найкращих робіт і 4 малюнки ще серед усіх класів, які найбільше вразили компетентне журі. Ось. Ось про нас пишуть не тільки ви можете дізнатися про наш центр як на сайті нашого університету, в відділи та служби, відділ міжнародних зв'язків і безпосередньо інформаційний центр ЄС. Також інформація, яка про наш центр друкується в газеті «Панорама».
Я зараз в п'ятому курсі.
І ще хочу сказати, що за більш детальною інформацією, тому що за браком часу я не можу все розповісти, ми вас чекаємо, дуже раді вас бачити в нашому центрі, який знаходиться на вулиці 40 років жовтня 2. Приходьте, і я вам більш детально все розповім, покажу, якщо є якісь питання, будь ласка, все розкажу, покажу. Ось. Я вже до кінця дійду. Це ті послуги, які ми надаємо. Я вже не буду на цьому зупинятися, я розказала. Ну, вже більш повну та цікаву інформацію я вам розказала. Шукайте на сайті і приходьте до нас. Дякую вам велике за увагу. А зараз Віта, да?
Швиденько скажу, я Козаченко Вікторія, я фахівець відділу міжнародних зв'язків, також я керівник Євроклубу і голова Херсонського обласного осередку «Європейська молодь України». Ну, перш ніж розпочати, я скажу про те, що чим займається наш Херсонський обласний осередок «Європейська молодь». Взагалі, головною метою нашого осередку є об'єднання громадян для задоволення своїх економічних, соціальних та інших творчих інтересів. Ми проводимо також різні заходи, пов'язані конференції. Наприклад, в цьому році в Києві було проведено європейський парад, який був представлений барабанщицями, а також виступами інших колективів. Ми вернемося до Євроклубу. Взагалі, Євроклуб, ну, якщо ви енергійні та веселі, налаштовані на серйозну роботу, то саме Євроклуб для вас.
Взагалі перші євроклуби з'явилися у 1995 році, і наш євроклуб був створений 29 травня 2000 року. Теж були присутні, відкривали наш євроклуб посли. Діяльність нашого євроклубу це пов'язана з сприянням процесам європейської інтеграції, розширення знань про країни ЄС, а також сприяння усвідомленню європейських цінностей. Завданнями Євроклубу є поширення інформації про європейські інтеграційні процеси, різнобічне вивчення історії, культури та традицій, а також сучасності країн ЄС, встановлення зв'язків з однолітками і з інших країн. Ми пропонуємо також засідання членів Євроклубу, як ви бачите, практичні семінари, круглі столи, ігри. Доступні ресурси у нас ми також надаємо всім бажаючим користуватися літературою про ЄС, де ми можемо ознайомитися з відносинами України і Європейського Союзу. Також надаємо індивідуальні консультації, отримувати час ваш. І хто бажає, можете приходити, записуватися в члени, де ми будемо проводити як конференції, так круглі столи, ігри, ну і багато чого цікавого. І ще хочу зазначити, що у 2007 році наші студенти разом з студентами Польщі були присутні проводили, як би сказати, проводили літній табір, де дуже гарно вони і поспілкувалися, і мали можливість провести гарно час.
Всем спасибо.